Музей стоїть. Типу музей, я не знаю, що там старе. О! От вже й нічний Мілан прийшов. Поки ходив, поки роздивлявся, вже й нічний Мілан. Тепер тільки от по цій вулиці топай, топай, де то кілометр. А я буду топав по цій вулиці, поки батарейка не скінчиться. А потім піду без батарейки вже. От старовинні вулички Мілана. Худюсінькі, худюсінькі. Так, батарейка скінчиться. О, їде припендило. Так, батарейка вже всьо, на нулю. Ну от і буде всьо. Всьо, сажу батарейку повністю. Дивимося ще на Долче Кабану. О, починається нічний Мілан. О, нічний Мілан. Лампочки починають світитися. Вже час темноти перейшов. Зараз починаються нічні лампочки світитися. Так. Ось лапки. О, прикольняк. Ха, там хто-то живе, видать. Чиясь хата. По приколу. Хата прямо на вулиці. Мотоцикли хоч жопу жуй. Правда, всі поприпинані. Радіобус. Де радіобус? Я по нічному Мілані топаю, батарейка закінчує, от і всьо.
О, вихід до хати як до катакомби. Да, видно. Так лучше видно. Метро Палестро. Станція метро називається Палестро. Ще відкрита даже. Хе-хе. Прикольняк. Палестро. Скоро і бистро на метро, но я не хочу. Я хочу хоч трошки перейти. Камери натикані на кожному углу. Здорово, придурок. Хе-хе-хе. А який прикол класний. В них тут навіть є дорожки для біциклетів і мотопурчиків. О. А роверки поприпинені до кожного вінкля. До кожного пенька. Всюди є велодорожки, куча роверів. О, ай, не найдіться до них. Ага. Ага. Я порушник правил дорожнього руху. Червона шляпачка. О, знаєш, тут є тротуари, і коло тротуарів є спеціально на роверків переїзд. О, хе-хе. Тут падалка гроші дає. Прикалуємося. По центру Мілана є засік радар. А ось де гад висить. Вот. Ага. Як мехти. Зразу машини, що їдуть, летять, він їх ходе сюди зразу, на штрафплощадку. А, де як? Ага, мене. Все, батарейка повністю сідає. Це вже в другому куску Мілана. Ей, як це? Левіщ.